Я радий вас всіх вітати. Нас в нашому медичному центрі «Медіол». Нас зібрало сьогодні дуже гарний колектив. У нас сьогодні зібрались представники і ортодоксальної або офіційної медицини, наші фахові неврологи, Тетяна Васильівна, давайте її привітаємо. Вона у нас перший раз, і я дуже радий, що за стільки років нарешті вона починає проникатись якби хоч трошки в цю всю систему. Це прекрасно. У нас є представники, які вже багато років цим цікавляться, з яким мій колега, який, скажімо так, у істоків ми з ним починали разом і закінчили прикладну кінезіологію разом. Давайте його привітаємо. Він молодець, він молодець, да. Чим більше вчимося, тим пізніше прийде, як то кажуть, і старість, і не то, що і взагалі. Дай Бог, щоб він... Да, щоб мозок работав. Да. І в нас є молодий колектив, який представлений і лікарями, і не лікарями, які і реабілітологи, і масажисти, і просто люди, які займалися спортивною практикою, спортсмени, які зараз, Олександр, в частності, який зараз дуже активно проявляє інтерес до вивчення цього напрямку. І в нас є лікарі, які там прикладну кінезіологію не приймають, використовують свої тести. Ми теж його потихеньку все одно склоняємо на те, щоб ми використовувати в практиці ці всі методики. Насправді, як би там не було, мені особисто вони допомагають в розвитку. І саме головне в швидкому і, як на мою думку, ефективному підході до конкретного пацієнта, конкретного виявлення проблем. Тому сьогодні буде багато інформації. Я спробую зробити так, щоб менше було теоретичних якихось знань. Тільки спробуємо дати вам основні базові знання прикладної кінезіології, дамо вам м'язи, які входять в ланцюг. І сьогодні ми розберемо, як на мою думку, одне з основних проблем – це проблеми компресійних синдромів верхніх кінцівок. Чому? Тому що ми руками рухаємо, ми руками щось робимо постійно, і є безліч професій, які за їхньої професійної діяльності є ці проблеми. І ми сьогодні спробуємо їх швидко розібрати і, відповідно, саме головне, як їм допомогти швидко, ефективно і надійно. Тому що, на превеликий жаль, на сьогоднішній день Тетяна Василівна не дасть мені збрехати про те, що заходить медицина в тупік. Тобто приходять пацієнти з тими проблемами, да, невролог провіряє рефлекси, там м'язи якісь ступені, але закінчується це елементарно медикаменти, якісь фізіопроцедури, якийсь масаж, Якщо не допомагає, ну тоді вже там оперативні якісь втручання. Тобто це тупікова ситуація, тому що цю проблему ніхто не вивчає, а якщо і вивчають, якщо і ставлять навіть тунель, є що виставляють тунельні ці синдроми, ну а що далі? Тобто їх не пропрацьовують, максимум роблять блокади в цю зону. Да. Є професійні спеціалісти, які роблять, і буває, вони допомагають. Але навіщо його колоти, той гормон, наприклад, там, де можна пройти руками і головою? Тому ми оцю всю ситуацію розберемо. Значить, структуру розповідаю, щоб всі знали, як день сьогодні у нас пройде. Спочатку я зроблю вступ в загальному по прикладній кінезіології. Це буде швидко основні такі тези, тому що є люди, які цього не знають, або забули, або не вивчали. Перше. Далі Олексій Султанович дасть по м'язам плечового пояса основним. Повторюю, я звертався, всі дивились моє послання президента, да, про те, що ви мали вже це вивчити, ці м'язи, тому ми на них сильно не будемо зупинятись. Той, хто не знає, будь ласка, книжку в руки, от вона, і вперед. До речі, можете взяти, Свят, от візьміть ту книжечку, відкривайте там, де є цей плечовий пояс, де це, або ви, Тетяна Василівна, да. Ось. І після це буде все, спробуємо зжато зробити максимум до 2 годин. Олександр Султанович, Олексій Султанович, я до вас звертаюся. Після 2 годин, може й швидше, ми почнемо конкретно по компресійним синдромам, пройдемося по основним таким проблемам. І після того теж я спробую це дати швидко, там буквально годинка до двох, і ми пройдемо практично всі відпрацювання. І м'язи, і провокації компресійних цих синдромів. І кожен з вас в кінці дня має вийти вже не просто з багажем знань, а вмінь, тобто навчитись побачити цю проблему і її пропрацювати. І побачити на сьогодні, кожного з вас є ці проблеми, в кожного. Просто ми будемо, ну там, по бажанні кожного, хто захоче вийти, але насправді вони є в кожного. Якщо ви зрозумієте про себе, то ви будете допомагати іншим. От ми Тетяну Василівну сьогодні запросимо, я думаю, в общем, буде сьогодні дуже цікаво. Тому ще раз дякую і приступимо.